Італія баталії шахів грає проти Акіпферо. Італія рейтинг тисяча дев'ятсот п'ятнадцять. Ясно. Давай. Перевіримо тебе. Mm. Суперники. Веселий тип. Ми в три нулі, а що думав? Все так просто що? Зараз ще чотири зіграю. Так що давай щось роби. Mm. Давай щось. Вже. Міняєшся, ні? Ну, зараз кінь п'ять тобі. Щоб легше було. Ну, не знаю, мені здається, я так ніколи ще не грав, щоб суперник стільки ходів зробив слоном, потім помінявся, коли я був в трьох нулях. Що, що це, до цього, до чого це все призведе? Він ще два нулі не зробив, звісно. У нього ще є шанс в три піти. Ось. Ні, він вирішив два. Ну, давай. Не знаю, на що, на що цього зараз еф три же. еф три чисто, щоб він сюди не пішов. Так от. Вперед. Погрожую сюди. Не заставимо тебе щось зробити. А ти можеш на аш п'ять піти, не хочеш. Ну, не знаю. Якщо так. Не знаю. Є просто проблемки в тебе. Невеличкі. Перше, можна аш п'ять зіграти і жэ п'ять. По-перше. По-друге, можна коня поставити на це п'ять, поки що блокуючи поле. Ні, на це п'ять не піде нам. Сюди. Е шість.
На це п'ять нам не піде. Кінь буде стояти, якщо це п'ять, щоб тут під, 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 підвисло. Я вирішив зафіксувати, заблокувати, і щоб він аж п'ять сам не зіграв. Щоб якось гра відкрилась. Опа. Ти впевнений в своїх діях? Давай на коня на бе вісім, щоб тебе... Щоб було тобі там добре. Чисто на це п'ять, щоб швидше захистити коняку. Якось його кудись та підвести. Далі, можливо, так. М-м, правда, ти підеш бе шість. Ага. Ти хочеш шах, можливо, дати. Хм. Ми про. Це п'ять чи що? Це п'ять ти можеш піти, да? Ну, побачимо. Просто не б'єш, ніфіга собі. Ну, так от. Пожертвувати коня, да? Чи ні? Не виглядає це надто так класно. Кінь це п'ять взяли, взяли. Він напав. Ну, давай. Де втім, що у нас ферзь, типу, як майже, можна сказати, централізований, він тримає тут, тут, тут. Ну, є хід тура же один, є хід а шість. Це я навіть не хочу розглядувати, тому що мені здається, що це просто втрата пішака. Найбільш енергічніший виберу. Виберу такий хід. Да і все. І там побачимо. І зівну розмін ферзів. Фу, блін. Забув. В-в-в бред. Вийшов якийсь бред.
Чи може і тут взяти? Не знаю. Не знаю, не знаю. <coughs> Ну, якусь фігню робить, мені здається. Дивись, my friend, моя тура стане сюди, а інший пішак піде тут. Якщо що. Зрозумів? Чи не зрозумів? Оп. Оп. Шах. Ні, давай з'їм. <coughs> Ну, зараз ти пограєш. Не виграш. Я не захотів цю нудотну штуку грати, ну пограємо зараз з тобою. Тут слон в тебе, ти тура не можеш нікуди йти. Зараз, зараз. Почекай трохи. <clears throat> Ідеально просто.
Аналіз. вісімдесят вісім, точність на вісімдесят п'ять. Так, поїхали, подивимось. Що тут було? Так. Не падати. Ну, туди йому треба було цю туру якось прибрати, тому короля якісь. Якісь можливості втікти, щоб були еф де вісім, і, можливо, там це п'ять чи ще щось. Ну. Десь напроти ферзя, все це може в якийсь момент сказатись тактично. Після розміну пішак на е п'ять сковує позицію, більше простору нам дає, в нього менше простору. Ну і тут, якщо порахувати пішачки, чотири проти трьох. Пішакова перевага. Як це все стримувати, не ясно. Мені треба було зіграти жі п'ять правильніше, аш п'ять. Я б скоріше за все щось пішов, типа так. Е шість. Ну, більш-менш нормальний хід, тура е вісім треба. Ой, ця, ця тура е вісім. Цікаво. Ми далі посилюємо позицію. Ну, окей. еф шість тільки послабляє більше поля, дає можливість захопити і створити прохідного пішака, ще більше простору. І тут невдало знаходиться. А, і був такий удар в сильному пункті.
Класний хід. Якраз я нещодавно дивився тему цю. Є книга Зайцева «Атака в сильному пункті». Ну і нам треба якось відкривати лінії, якщо він б'є. Тут просто все тримається на динаміці. Єдиний хід Е сім треба зробити. Суперник, ну, наприклад, кінь де сім. Ні, що за кінь де сім? Він би так, він зіграв би тура Е вісім, ну. Ферзь Е шість. Нападаємо. А тут? І тут також єдиний хід ферзь же шість. Ініціативами намагаємось знайти хід, який нападає або шахує, шах і взяття напади. Продовжуємо ініціативу. Кінь де сім. Шах, чікс. Ну, хоч тут можемо з'їсти? Можемо з'їсти. Можемо ще щось інше. Тут уже декілька ходів. Два-три ходи нормальних є. Ну, прикольно. Прикольний шанс був. Ну, зазвичай такі ходи роблять, як F G п'ять, саме щоб відкрити лінії, отримати якийсь додатковий пунктик для своїх фігур. Ну і якщо у вас, звісно, перевага є. Це основна така добиваюча combination. Добре. Так, так. Я пішов на е чотири. Угу. Тут уже же п'ять не так сильно. Король бе один. Профілактичний хід треба було зробити. Десь тут у суперника своя гра може з'явитись. Король бе один мені подобається. Ну, еф п'ять можна було ще зіграти, закріпитись, ну окей. Чікс-пікс. Ферзь є. Заблокували, плюс тут уже напали, да? Якщо я б'ю, то він б'є тут. А так ще ферзя може поміняти нам. Так, тут десь щось ми атакуємо. Ну, наприклад, це п'ять, кінь це п'ять, ну окей. Відкривається король, там ясно, що не дуже позиція. Ось, і тут він... Я <laughs> не побачив, що він просто може ферзів поміняти. Да. Взагалі він кращу позицію отримав. У нього, якби тут у нього чотири на три пішаки. Взагалі два зайві пішака. один, два. двадцять два. Як Кличко віджимався, добре. Міг так зіграти, зіграв чомусь тура. На це шість, не знаю, якийсь. Та скритий хід для мене. Скрита ідея.
Я намагався якось це все заблокувати, щоб він не почав реалізовувати свою пішакову перевагу. Тут суперник декілька ходів, ну також тут. Тура еф вісім. От йому поміняй тури, і за рахунок того, що прохідний пішак, у нього виграна позиція. Ось. Він вирішив активізувати короля. От є така, є такий принцип в ендшпілі, як централізація короля, але тут конкретно, звісно, треба було помі-, або активізувати туру, якщо я не мінявся, або помінятися, якщо б я мінявся. Тому що тут моя тура активізувалась. Туру в ендшпілі дуже важливо, щоб ваша тура була агресивна, або на передостанній, або на останній горизонталі атакувала слабкості суперника. І тут уже не встигає суперник нічого зробити. Тут уже, якщо чесно, не було якогось бажання з ним це грати. Так, one moment. Так, то комп перезагрузиться під час аналізу, то <laughs> домофон позвонять, не дають мені нормально записати. Приколісти. Так, комп'ютер показує, що це нічия. Ну, мені чомусь здалось після партії, що, можливо, тут в мене було взагалі виграно, а я йому нічию запропонував. Тому що тут поділити дошку по прохідним пішакам. Його тура знаходиться пасивно, захищає пішака, і на короткій лінії, оця довга лінія. Зазвичай дуже важливо тримати туру саме на довгій лінії, щоб у неї була велика мобільність, свобода дій, тому що тут тура, ну що, навіть одна клітинка відійде, пішак втратиться. Але комп'ютер каже, що нічия, ну нічия до нічия, ми йому повіримо. На слово, можливо, тому що король тут близенько стоїть. І, можливо, він міг не випустити мого короля. Якось. І тут нормально ще. А отут ні. Було, ага, отак тура не пускає. <clears throat> І тура по... Ні. Це програно. Ну, король, ясно, йде сюди, да, і тура, мабуть, якось тут зараз сюди піде, правильно? Ну, окей, якщо так. Да, і тура спускається от тепер надовго, і якби захист Філідора. І буде нам шахувати звідси, звідси. Ну, коли пішак, мабуть, на шосту горизонталь перейде. Да, а суперник зіграв король еф вісім, що програє. Видавлюємо туру. Ну і тут виявляється, що під час розмінів все з темпом. Все.